А тепер, я думаю, можна вже додати восьминіг туди в засмажку, накрити знову кришечкою і хай протушиться. Додаємо, о, шлюпнулось. Додаємо восьминіг, перемішуємо та накриваємо кришкою. І протушуємо, я думаю, хвилин 5, не більше. І можна буде виключати. У мене вже все приготувалося, залишилось тільки відварити трошки макаронів. Мені здається, так буде смачно. До речі, в інтернеті, коли я дивилася цей рецепт, то його можна от восьминіг в цьому соусі смачному їсти з підсушеним багетом або з хлібчиком. Тепер показую, яка смакота у мене вийшла. Мені здається, на вигляд, ну смакота. Надіюсь, вам теж сподобається цей рецептик. Цікавий, простий. Всім смачного!